Господь любить всіх вас, ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він дуже любить вас, бо ви Його творіння. Людина произошла не від обіз'яни, але Господь створив людину, Він є творець і создатель. І Він любить кожного із вас і хоче дарувати вам спасіння, хоче спасти вашу безсмертну душу. Тому що кожна людина на цій землі, яка живе, прийде такий момент, коли людина помре і піде з цієї землі. І задається питання, куди відправиться твоя душа після смерті. Якщо ти з Богом примирився, покаявся, читав Біблію, відвідував зібрання, чинив волю Божу, то твоя душа відправиться в Небесне Царство. А якщо ти з Богом не примирився, і якщо підеш з цієї землі, не залишивши гріх, то будеш відповідати перед Богом на Божому суді. А там не зможе людина оправдатися перед Богом. Ніякими добрими справами, нічим людина не оправдається. Єдине, чим може людина оправдатися перед святим Богом, це іменем Ісуса Христа. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Він залишив славу неба, прийшов на цю грішну землю, віддав своє життя за грішних людей. На хресті його розп'яли, на нього був покладені гріхи всього світу, нашу вину за наші гріхи Син Божий прийняв на себе. І Він вмер, заплативши своїм життям за наші гріхи. І воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, покається і буде чинити волю Божу на цій землі, така людина буде спасенна і помилувана. Тому, люди дорогі, сьогодні Господь кличе вас відкрити своє серце для Нього, запросіть Його в своє життя, покайтеся, прийміть Сина Божого, і ви отримаєте спасіння, прощення і дар вічного життя.